Авангардний дизайн і двісті вісімдесят сил. Презентовано найдешевший кросовер Alfa Romeo, Alfa Romeo Milano, компактний міський кросовер за тридцять тисяч євро з нестандартним дизайном. Модель запропонують у гібридних та електричних версіях. Нова Alfa Romeo Milano офіційно представлена. Звісно ж, презентація компактного кросовера відбулася в Мілані, і справа не лише в назві моделі, саме в цьому місті була заснована марка. Подробиці моделі розкрили на офіційному сайті концерну Stellantis. Alfa Romeo Milano – найкомпактніший та найдоступніший кросовер італійської марки. Його стартова ціна в Європі складе менш ніж тридцять тисяч євро. Кросовер Alfa Romeo Milano є близьким родичем Fiat шістсот, Jeep Avenger та Peugeot дві тисячі вісім. Він сягає чотири цілих сімнадцять сотих метрів у довжину, одна ціла сімдесят вісім сотих метрів у ширину та одна ціла п'ять десятих метрів у висоту. Авто демонструє новий напрям у стилі марки. У нього стріловиді фари, висока віконна лінія та сховані ручки задніх дверей. У спортивній версії Elettrica Veloce встановлені двадцятидюймові диски, а фірмовий дзьоб решітки радіатора прикрашений візерунком у вигляді дракона з логотипу Alfa Romeo. У салоні класичний стиль поєднується з сучасними десять двадцять п'ять дюймовими дисплеями панелі приладів та мультимедіа. В Elettrica Veloce встановлені спортивні крісла. Об'єм багажника складає чотириста літрів. Серед доступних акцій для Alfa Romeo Milano дві тисячі двадцять чотири – матричні фари, камери кругового огляду, паркувальний автопілот та система напівавтономного руху. Нова Alfa Romeo Milano буде запропонована в трьох версіях, дві з яких – електричні. Milano Hybrida оснащений один цілих два літровим сто тридцять шість сильним бензиновим турбомотором та м'якою гібридною установкою на двадцять вісім кінських сил. Він буде доступним з переднім та повним приводом. Alfa Romeo Milano Elettrica отримала сто п'ятдесят шість сильний електромотор та батарею на п'ятдесят чотири кіловат годин, а її запас ходу складає чотириста десять кілометрів. В варіанті Elettrica Veloce потужність електрокара складає двісті сорок кінських сил. До речі, цей двісті сорок сильний мотор встановлено і на заряджену версію Fiat шістсот від Abarth, яку показали недавно.